Засуджені можуть бути не тільки рядовими, а і сержантами, і офіцерами. Це сказала голова партії «Слуга народу» Олена Шуляк. Я не знаю особисто Олену Шуляк, не знаю її життєвий шлях, хоча можна поцікавитись. Але я думаю, що я би хотів думати, що пані Олена розуміє відношення військових, особливо кадрових, до засуджених. І те, що людина була або є засудженою, а потім була призвана на фронт, ну, це не змінює її бойових якостей. І, можливо, ці люди будуть ну, непоганими рядовими, ну, можливо, сержантами, можливо, офіцерами, але відношення військових до засуджених, воно специфічне, я так м'яко буду казати. Особливо, якщо зважати на те, яка категорія засуджених може опинитися на фронті, що це можуть бути за люди. І тут я хотів би порадити пані Олені, якщо в неї є час, подивитися кілька фільмів, де, ну, наприклад, про штрафні батальйони, ми ж штрафні роти. А ми багато про це говорили, про те, що от там часи і так далі, людей гнали і так далі. Можете подивитися, поцікавитись взагалі, яке відношення було до засуджених на фронті. Особливо, я ж повторюю, що серед засуджених є не тільки люди, які випадковим чином там збили когось або вчинили якесь порушення таке дрібне, знаєте, у сусіда гуску вкрав. А можуть бути абсолютно такі девіантні особи. Девіантні — це теж можна погуглити, що це означає. І ситуація може бути дивною, дивною. Я не знаю, для чого взагалі такі новини. Крім того, знаєте, така новина змушує взагалі поставити питання про те, а що у нас проблема з офіцерами, у нас проблема з сержантами, у нас немає людей, які заслужили бути на посадах сержантів, там, офіцерів і так далі. В цьому є певна проблема? Чи що? Це багато питань. Ви знаєте, я вже звик до того, що в нас проблема з ректорами, нема кого назначити. В авіаційному університеті назначили, ну, активістку з КМДА. Немає відношення до освіти, на мою точку зору, ніколи не мала. От зараз вона там вводить грейдерну чи якусь там систему оплати праці. Вона не займається ефективністю, вона не займається там розвитком авіації, вона займається от оплатою праці. А що таке? Мало платять, бо нема кандидата і доктора наук ступеня, да, і треба. Ну, коротше, якийсь треш лютий. Знаєте, от просто коли ти дивишся, є маса, маса толкових людей, а на посади залітають. Ось. Засуджений не тільки може бути рядовим. Правильно.